Друзі, вітаю! На фоні новин про можливу появу в Україні літаків F-16 з'явилася цікава інформація з Нідерландів. Як стало відомо, ця країна скасовує угоду про продаж своїх F-16 приватній компанії Draken International. Про це повідомив нідерландський ресурс оборонної аналітики. Компанія Drake International, яка займається підготовкою льотчиків, мала отримати 40 нідерландських винищувачів F-16. Ця компанія, до речі, відома тим, що постійно готує пілотів для участі в проведенні умовних повітряних боїв під час навчань повітряних сил і військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки. Варто зазначити, що у 2021 році уряд Норвегії також оголосив, що цій компанії Drake International продасть свої винищувачі F-16. Цікаво, що уряд Нідерландів у 2022 році вже продав партію з 12 винищувачів, проте залишилось 28, які продані не були. За планами Міноборони Нідерландів, ці 28 винищувачів мають бути виведені з експлуатації до травня 2024 року. З огляду на розвиток ситуації можна спрогнозувати, що, ймовірно, ці винищувачі F-16 будуть передані на потреби повітряних сил Збройних сил України. Про це опосередковано свідчить і заява нідерландського прем'єра Марка Рютте, який 19 травня зазначив, що умови навчання українських льотчиків будуть опрацьовані протягом найближчих тижнів. Зокрема, у Твіттері він написав: «Разом із моїми британськими, данськими та бельгійськими колегами ми вітаємо новину про те, що Сполучені Штати готові схвалити навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Умови будуть розроблені найближчими тижнями. Україна може розраховувати на непохитну підтримку Нідерландів та їхніх міжнародних партнерів», зазначив прем'єр-міністр. Щодо підготовки українських пілотів, стала відома внутрішня оцінка, яку за результатами тестування впродовж 2 тижнів на симуляторах польоту на авіабазі військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки дали двом українським пілотам. У Пентагоні вражені рівнем підготовки українських льотчиків, який перевершив найсміливіші очікування Пентагону. Більш детально про те, як тестували наших пілотів, у моєму наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось.